Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання Уряду України. Триває боротьба за свободу України, але вже зараз ми плануємо відновлення, залучаємо до цього партнерів та шукаємо ресурси. Наша незмінна принципова позиція – Росія повинна за все заплатити сповна. Відповідно до оцінки ер ді ен ей три, яку ми зробили зі Світовим банком, потреби на відбудову складають чотириста вісімдесят шість мільярдів доларів. За час повномасштабної війни ворог зруйнував або пошкодив понад двісті п'ятдесят тисяч житлових будівель, до чотирьох тисяч шкіл, більше тисячі лікарень та багато інших об'єктів. Президент Володимир Зеленський поставив чітке завдання зробити так, щоб заморожені на Заході російські активи були спрямовані на користь України. Сьогодні робимо важливий крок, затверджуємо проект указу Президента України, який оновлює склад робочої групи, що займається розробкою механізмів відшкодування, і створюємо окрему підгрупу, яка безпосередньо працюватиме над питанням конфіскації російських суверенних активів за кордоном. До складу підгрупи також увійдуть представники міністерств, Офісу Президента, парламенту, Національного банку України, українські та іноземні експерти. Ми вже зараз дискутуємо з нашими партнерами про конкретні механізми того, як саме Росія має заплатити. Під час візиту урядової делегації до С Ш А мали неформальні зустрічі стосовно перспектив та шляхів конфіскації. Провели важливий круглий стіл з цього приводу за участі представників країн джі сім. Вдячні Канаді, зокрема віце-прем'єрці Христі Фріланд. Дякую Христі за організацію і модерацію цього круглого столу. Також на круглому столі присутні представники наукових кіл, оскільки ми маємо створити унікальний, юридично виважений та дієвий механізм використання російських активів. Ми говорили про потреби України, про те, скільки російських активів доступно, про принципи і інструменти, як можна використати заморожені активи. Важливо, що деякі наші партнери зробили рішучі кроки, вони вже їх зробили. Одним із лідерів цього процесу була Канада. Також нещодавно Конгрес С Ш А надав президенту широкі повноваження в питанні конфіскації російських суверенних активів. Крок за кроком рухаємось в цьому напрямку. У червні відбудуться три ключові події для нашого посилення, для перемоги та для справедливого миру. Перша подія – це саміт лідерів країн джі сім, де має бути остаточно узгоджений механізм використання російських активів на користь України. Робимо все можливе, аби саме наш підхід ліг у його основу. Друга подія – це конференція з відновлення у Берліні. Її мета – консолідувати міжнародну допомогу для відбудови на основі чітких та зрозумілих принципів. Це максимальне залучення приватного бізнесу, орієнтація на сектори, що генерують додану вартість. Третя ключова подія – глобальний саміт миру в Швейцарії.
Україна об'єднує світову спільноту, щоб агресор усвідомив безальтернативність української формули миру. Планується участь понад ста п'ятдесяти держав та міжнародних організацій. Ворог докладає зусиль, щоб зірвати цей форум, але ми та наші партнери готові до викликів. Один із важливих елементів примусу Росії до миру – це дієві санкції. За останній місяць ми побачили низку важливих санкційних ініціатив. Рада Є С продовжила санкції проти осіб та установ за порушення суверенітету та територіальної цілісності України. Почалася робота над чотирнадцятим пакетом європейських санкцій. С Ш А та Велика Британія оголосили про ембарго на імпорт російського алюмінію, міді та нікелю. Сенат Сполучених Штатів проголосував за закон про заборону імпорту збагаченого урану з Російської Федерації. Також американський уряд активував санкції щодо майже двохсот фізичних і юридичних осіб, які допомагають російському оборонно-промисловому комплексу. Дякуємо кожному з партнерів за послідовність і рішучість. Закликаємо до подальшого посилення тиску на Р Ф, до залучення нових держав у санкційну коаліцію, до покарання тих, хто допомагає обходити санкції. Одним із головних елементів нашої економічної стійкості залишається аграрний сектор. Успішно проводимо уже третю посівну під час повномасштабної війни. Зараз уже засіяли сім кома два мільйонів гектарів ярих культур. Загалом протягом весняної посівної плануємо засіяти тринадцять з половиною мільйонів гектарів. Цього достатньо для внутрішніх потреб і для збереження експортного потенціалу. Одночасно український експорт набирає обертів. У квітні ми вивезли понад тринадцять мільйонів тонн товарів. Це більше, ніж в останній довоєнний місяць. Крім покращення логістики, держава допомагає безпосередньо сільгоспвиробникам. Уряд відстрочив повернення боргів господарствам, чиї землі перебуватимуть під окупацією або в зоні бойових дій. Через державний аграрний сектор є можливість отримати субсидію тим, хто обробляє землю на деокупованих територіях. Крім того, аграрії можуть отримати двадцять п'ять відсотків компенсації вартості придбаної сільгосптехніки українських виробників та вісімдесят відсотків вартості робіт із розмінування. Дякую нашим фермерам, нашим аграріям, які у надскладних умовах воєнного часу працюють, щоб нагодувати Україну та світ. Вдячний усім, хто робить свій внесок у спільну майбутню нашу перемогу. Дякую за вашу увагу, шановні колеги. Слава Україні!